Нереальна прозорість водички, борщі. Тут тільки не вистачає українців, тому що українці реально мають приїздити і теж сюди. Але тут тільки все створюється, як бачите, розбудовуються готельні комплекси. Я думаю, на через два роки, да, от тут воно все почне тільки забудовуватися, але подивіться, які довга берегова лінія. Да, от короткі пляжі, довга берегова лінія, галька, пологий берег, але з дітками і з дорослими, да, от я маю на увазі з пожилими людьми, потрібно бути приготовленими до того, щоб до галічних пляжів. Да, от це потрібно враховувати. Також види неймовірні на гірські пейзажі, немає такої скованості, наприклад, як в Ксамілі. І реально просто велично і так от могутньо виглядає, шикардосно. Мені подобається ця місцевість. До речі, земельна ділянка тут є, кому треба, можете купити, побудувати готель там метрів сто від цього місця. От, звертайтесь, якщо по готелям, по відпочинку, по різним локаціям на слідуючий рік бронюйте місця Ксаміль Саранда, Шенджин або інші локації, Хімара, або Дермі і інші локації. Тому звертайтесь, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.